І до кримінального огляду. До чергової частини звернувся вісімнадцятирічний Олександр, житель району. Він повідомив, що у нічному клубі міста невідомий викрав з його сумочки золоту обручку та мобільний телефон. Крадійку вдалося знайти. Це мешканка міста сорока трьох років. Позбувся свого стільникового у Борисполі і киянин В'ячеслав, п'ятдесяти п'яти років. Зловмисником виявився двадцятидворічний молодик. На вулиці Головатого у перехожого сорока років незнайомець вихопив з рук мобільний телефон. По гарячих слідах затримано тридцятирічного місцевого жителя. До дев'ятнадцятирічного бориспільця у парку підійшов незнайомець та силою відібрав барсетку з телефоном та двомастами гривнями. Міліціонери оперативно встановили нападника, яким виявився ровесник і земляк постраждалого. Під час проведення операції «Зброя та вибухівка» у Борисполі затримано чоловіка двадцяти трьох років. У нього було виявлено два ножі з лезами довжиною понад одинадцять сантиметрів. Мешканець Борисполя Олександр здав до відділку набої до автомату, який знайшов у лісі поблизу села Сошників. У місті на одному з підприємств, яке проводить медичні огляди, було виявлено та вилучено речовини, що використовуються для виготовлення наркотиків. Ця сировина зберігалася без відповідних документів. Пізно ввечері у Борисполі киянин тридцяти восьми років, перебуваючи за кермом власного авто, скоїв зіткнення з скутером, пасажир якого отримав тілесні ушкодження. На території держави зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Отже, міліція звертається з проханням обмежити виїзди на природу та попереджає про заборону відвідання лісових масивів та парків. Правоохоронці нагадують, що за порушення режиму протипожежного захисту настає адміністративна та кримінальна відповідальність.